Так Росія все-таки менше запускає по Україні іранські дрони через те, що дійсно дронам, скажімо так, холодно літати, не можуть вони літати в наших умовах, чи через те, що все ж таки вичерпалися запаси?
Ну, на мою власну думку, що вичерпались запаси. Іранці поставили ту кількість дронів, яка була у них на озброєнні, і це близько 400 штук. І якщо дивитися по заявкам нашої протиповітряної оборони, практично всі вони вичерпані на сьогодні. Щодо умов використання, ну, знаєте, ці іранські дрони, вони дуже прості. І основне, що там є, це двигун, який працює ну, в будь-яких умовах. Це звичайний мотоциклетний двигун і стеклопластик, який, ну, дуже мало ну, може бути таке атмосферне воздействие на цей пластик. Тому просто вони закінчать.
Тому що, виходячи просто зі слів того, що іранські дрони так по нас не запускають через те, що мінусова температура, в мене виникає тоді логічне питання, а що з оцими самими такими простими дронами, які для наших збройних сил волонтери організовували так, щоб здійснювати якусь розвідку мінімальну, тобто не бойові дрони, а саме там звичайні. Чи ускладнюється зараз їхнє використання якраз через те, що опускається температура нижче нуля?
А щодо температури, так, дійсно, тактико-технічні характеристики стає менше, але більше потерпає наші розвідники від туману.
Угу.
Туман, який запускати ці дрони дуже важко, і дуже важко знаходити ворожі цілі і координати. Ось це більш важливе. А дрони, вони використовувались і взимку до цього. Це не перша, я нагадаю, це не перша війна для української, зима для української армії саме в такий період.
Є ще інформація про те, що заступник Шойгу відправлявся до Ірану, в тому числі просити нові дрони, нові ракети. Що може Росія ще отримати від Ірану? І якщо не від Ірану, то від кого ще вони можуть поповнити, скажімо так, свій боєзапас, боєкомплект необхідного?
А щодо безпілотників, то це виключно тільки Іран. Більше такого величезного виробника немає. Але у Ірана власні проблеми на Близькому Сході і повністю перемикатися на постачання цих дронів тільки для Росії вони чисто фізично не зможуть, і чисто політично у них і зовні, і внутрі країни величезні проблеми, які в будь-який момент можуть закінчитись <clears throat> військовими військовими діями. Саме тому росіяни зараз, якщо і просять, то просять тільки з наявності, і іранці дуже-дуже до цього відносяться, ну, скажімо так, скептично. Інша боєприпаси, інша амуніції Росія почала вже, наприклад, закупляти в Китаї. Китайські шоломи, іранські бронежилети, вони вже є на фото і відео з фронту на Донбасі.
А от була історія, якщо не помиляюся, десь у жовтні чи в вересні, про те, що знайшли були, ймовірно, китайські міни 60-міліметрові на покинутих російських позиціях, так? Чи є інформація, що дійсно Росія отримує від Китаю якісь от міни, ще якісь боєприпаси? І одна з версій була в тому числі, що, можливо, навіть через Північну Корею якимось чином вони отримують додаткове озброєння.
А за моєю версією, це був перетрофей. Це закуплені нами на міжнародному ринку озброєнь за кошти. Це не допомога зі сторони там Тайваню або Японії, або ще якісь Китаю. Це було просто комерційні закупки, і росіяни захопили, а потім це був перетрофей. Але поставки китайського озброєння, китайських боєприпасів, вони можливі через Північну Корею. Але тут потрібно розуміти, що Китай зараз знаходиться у таких напружених відносинах зі Сполученими Штатами, і Вашингтон тільки чекає якийсь привід для того, щоб підсилити санкції проти Китаю. А поставки такої зброї, як ми побачили на прикладі Ірану, вони призводять саме до економічних санкцій.
Пане Михайле, з яких країн, скажімо так, з яких запасів Росія ще може вигрібати необхідний боєкомплект? Можливо, ОДКБ країни, хтось із них може надати допомогу, тому що, ну, з Білорусі вони, звичайно, що беруть озброєння. Говоримо про Іран, і то Іран не може віддати все. Хто ще, от, скажімо так, підставляє плече?
Проблема в тому, що ОДКБ – це мертвонароджена структура, і там <clears throat> немає таких союзників Росії, які могли б так щільно співпрацювати. Той же Казахстан або Узбекистан, він дуже або взагалі Арменія, вони до Росії зараз ставляться, ну, скажімо так, з пересторогою, і тому поставляти власну зброю там в обмін на якісь там, я не знаю, нафту, газ або ще щось, вони не спішать, тому що імперські амбіції Путіна, вони розповсюджуються на той же Іран, скажімо, на той же Казахстан, скажімо, північний Казахстан, він російськомовний, і росіяни час від часу говорять про те, що непогано було би включити і той регіон до Росії.
А от що у нас, так? Адже нестачу в боєприпасах ще радянського зразка, в тому числі відчуваємо і ми. Де ми ще можемо брати? Тому що в союзників, там у Польщі, у країн Балтики ми активно брали боєзапаси. Де ми ще можемо взяти? Там 203, 152, 155. У кого ми ще можемо просити, хто нам може ще допомогти з цим боєкомплектом?
На жаль, наприклад, по асортименту 203 снарядів нам не допоможе ніхто. 152 снаряди розгортається виробництво як і всередині країни, так і розгортається виробництво в Східній Європі. До речі, Румунія розконсервовує завод по виробництву 152-мм снарядів, а західні країни зараз масово поставляють 155-мм снаряди. Так, є інформація про те, що Сполучені Штати закуповують в Південній Кореї величезну партію цих снарядів саме для того, щоб передавати Україні.
Доцільніше все ж таки розгортати виробництво, навіть, можливо, цих 203-х, тому що виходить, що ми маємо зброю, але не маємо чим стріляти. Чи все ж таки переходити продовжувати просити артилерію натівського зразка і переходити все більше на натівський зразок для того, щоб був і боєкомплект під цю зброю?
Тут можна сказати одне, що зараз можливості для організації виробництва боєприпасів у нас дуже обмежені. За того, що росіяни використовують ракетний терор. І будь-яке виробництво більш-менш велике, це таки ціль для удару російських ракет. Поки що потрібно на це зважати, і закупки або передача цих боєприпасів західного зразку, вона для нас зараз більш ефективна, ніж розгортання і вкладування коштів в те, що може завтра, післязавтра знову прилетіти калібр або якась інша російська ракета.
Дякую, пане Михайле, за відповіді. Михайло Жирохов із нами був, військовий експерт.